Друзі, усім вітання! Хочу показати ще один автомобіль, який ми привезли з лізингового аукціону Франції. Це в нас Renault Kangoo. Kangoo не простий, а електричний, з великою батареєю 33 кВт та запасом ходу понад 200 км в літній період. Зимовий десь їде 160-170. Автомобіль у нас 2019 року випуску. На такій непоганій комплектації. У нас є кондиціонер, магнітола з блютузом, круїз-контроль, зеркало з підігрівом, а також електрорегулювання. Резина у нас йде передня всесезонка, ззаду літо клебер. Ось такий стан його в буді, досить гарно виглядає. Арочки збережені, повністю укомплектована, є у нас домкрат, ключик. З-під низу також є запасочка, хто бажає. Досить гарний стан автомобіля. Пробігу 68 тисяч рідного. Хто бажає придбати, телефонуйте. Цей автомобіль може бути вашим.